Полтавка Маргарита Макуха готується до складання практичного іспиту з водіння. Це буде вже її друга спроба. Дівчина згадує, що першого разу за кермом їй не вдалося перебороти хвилювання.
Я е, почала рух е, автомобіля, коли пішохід ще не завершив свій перехід. І е, це трошки було для мене е, несподівано, тому що зараз пішоходи, вони і з наушниками, і з телефонами, а в тебе руки трясуться, і ти намагаєшся там не забути, де гальма, де, де, де інші якісь засоби. А людина просто йде в наушниках і навіть не розумієш, що в тебе там зараз іспит. Приємно так, що тобі дають можливість безліч раз прийти.
Тішиться, що можна необмежену кількість спроб здавати практику водіння і полтавка Дар'я Козлюк. Сьогодні вона на іспиті вперше.
Те, що можна здавати нескінченну кількість разів, я відношусь нормально, позитивно. Це дасть змогу кожного разу підготуватися і здати екзамен.
Йдеться про нововведення сервісного центру Ем Ве Ес, адже з початку серпня цього року складати практичний іспит з водіння можна необмежену кількість спроб. Людину допускають до екзамену, якщо вона закінчила навчальний заклад з практичної підготовки і має відповідне свідоцтво, каже начальник регіонального сервісного центру Віталій Бондаренко.
Раніше було е, кількість спроб три, і людина заново йшла на навчання. Зараз забрали це. Ну, зробили два роки, що за два роки він може ходити кожний там одинадцятий день і перескладати. Це практичний іспит. Такі зміни були передбачені і орієнтовані на європейський досвід навчання.
А з двадцять дев'ятого жовтня цього ж року майбутнім водіям варто очікувати ще одні зміни, додає Віталій Бондаренко. Вони стосуються самопідготовки.
Кандидат у водії може самостійно обирати, як йому проходити теоретичну частину, самостійно або у навчальному закладі. Після успішного складання теоретичної частини у сервісному центрі Ем Ве Ес він буде допущений до навчання з практичної підготовки в автошколі.
Загалом з початку дві тисячі двадцять третього в сервісних центрах Ем Ве Ес Полтавщини провели понад двадцять тисяч практичних іспитів, з них успішно складених шістдесят сім відсотків.